Задніпровська 8. Ліфт не працює, 9 поверхів будинок. Ну, звісно, укриття тут немає. Але можна десь побігти до школи, там заховатися. Але у людей навіть цю можливість забрали. Освітлення від учора не працює, тобто в темряві на 9-й поверх. Що відповідає Світлана, яка керує цим будинком? Вона каже, освітлення сьогодні, ну, повинні налагодити. Але вже зараз 17 година і темрява у під'їзді. Ліфт. Вона каже, треба 22 тисячі, є боржники, ми працюємо. Я кажу, ви до депутатів звернулися? Вона каже, ні. Я кажу, у вас є Ільченко, він голова адміністрації, у вас є Харченко, ваші депутати вашого району. Вона секретар Запорізької міської ради, ви до них звертались? Вона ні. Ось така ситуація. Всім на людей начхати. Пишу звернення від своєї громадської організації «Роби своє».